Дивіться, наприклад, принесли мені болгарку в ремонт. Тут згорений якор ну, видно по. Бачите, який цей ламельки. Ну, коротше, якор згорів 100%. Потім я дивлюся на статор. Він дзвониться, а дивіться, який він цей весь порубаний. Бачите, дивіться, все потріскав лак. Ну, якщо навіть поміняти, це дуже небезпечно. Стерло в якор по статору, бачите, яке перегрівання було. Кнопка також тут не дзвониться, не працює. Не знаю, можливо, тут закордується, як дротики класно тут просто. Практично включаєш розетку і коротке замикання. Не знаю, хто це все з'єднував, ну просто талант. Плавний пуск також ще не перевіряв, чи він працює. Ну і ще один косяк тут в цій болгарці. Дивіться, як ходить. Бачите, в корпусі ходить якор, підшипник на корпусі. Дивіться, який люфт. Це також дуже. Коли навіть ви міняєте цей підшипник, хоч він новий буде оцей підшипник, але він в корпусі там, в тій отворі цьому він дуже рухається, і це мало що допоможе вам. Тому тут дуже багато всього потрібно міняти. Я думаю, що тут нерентабельно краще ремонт. Хоча люди хочуть ремонтувати, я їм казав, якор спалений, кнопка вбита, там голова під також розбита. Ні, ремонтуйте, але якби не статор, можливо би і ремонтував. Але тут ще й статор, ну, якщо воно згорить, дуже, дуже небезпечно. Так що краще на все потрібно звертати увагу перед тим, як ремонтувати.